Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми поговоримо про автоматичну систему відкриття для бомбосховища.
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Після трагедії в ніч на перше червня, коли в Києві люди не потрапили у сховище, влада вирішила провести перевірку всіх укриттів та змінити правила користування ними. Ми також хочемо допомогти вирішити цю проблему, тому підготували рішення для цієї задачі. Це комплект автоматичного відкриття дверей бомбосховища при оголошенні повітряної тривоги у вашому місті. Давайте почнемо з комплекту. Для прикладу ми взяли охоронну централь uprox від української компанії ай ті ві Systems, реле uprox з живленням дванадцять вольт для керування замком, замок, в нашому випадку це електромагнітний замок, також це може бути електромеханічний, електроригельний та інші типи замків, кнопка виходу для можливості відкриття дверей зсередини, блок живлення або блок безперебійного живлення для замка. Одразу хочемо зазначити, що даний комплект не є остаточним та може змінюватися відповідно до ваших потреб та задач. Тепер давайте коротко ознайомимось з кожним елементом комплекту окремо. Ключовий елемент і мозок системи – охоронний центр uprox ем пі Wi-Fi. Взагалі це охоронна централь, але в нашому випадку ми будемо використовувати її для виконання усіх заздалегідь створених сценаріїв, такі як відкриття замку при оголошенні повітряної тривоги. Даний охоронний центр може бути як з версією Wi-Fi, так і з дротовим під'єднанням до інтернету. Кожний центр має резервний канал зв'язку джі ес ем. Другий, не менш важливий елемент системи – бездротове реле, призначене для дистанційного керування приладами. Пристрій підключається до охоронного центру, налаштовується за допомогою мобільного додатку uprox. Після останнього оновлення реле мають гнучкі налаштування на тип реакції повітряна тривога. Ви можете встановити тривалість спрацювання реле від нуль цілих однієї десятої до двохсот сорока секунд або тригерний режим. Йдемо далі. Це електромагнітний замок yli electronics з силою утримання до двохсот вісімдесяти кілограмів. В залежності від типу дверей чи місця встановлення може бути використаний або електромеханічний замок, або електроригельний замок, або інші типи замків. При використанні автоматизації необхідно також мати фізичну кнопку на вихід для розблокування дверей. Для живлення використовується блок живлення, або ми б краще рекомендували безперебійний блок живлення для забезпечення працездатності системи при відключенні електроенергії. А зараз я проведу швидке налаштування системи і покажу, як вона працює.
В мене вже встановлений застосунок і створений обліковий запис. Але це зовсім не важко зробити. Все, що вам потрібно, це ввести свій емейл та пароль та натиснути «Реєстрація». Коли ви увійшли до свого облікового запису, для додавання нового пристрою треба натиснути плюс, і є можливість під'єднати новий прилад двома способами. Або підключитися через Bluetooth напряму до охоронної централі, або можна вручну ввести серійний номер. В мене вже централь додана, тому одразу переходимо до її налаштувань та додавань нових пристроїв. Щоб додати новий пристрій, а в нашому випадку це реле, треба натиснути плюс. Попередньо ми вже під'єднали живлення до нашого реле і затиснути кнопку Power на три секунди. Як бачите, пристрій зареєстровано успішно. Тут одразу ми бачимо його назву, серійний номер та версію програмного забезпечення. Серед налаштувань можна змінити назву. Наприклад, давайте назвемо двері номер один до нашого укриття. Натискаємо «Зберегти». Далі обираємо реакцію на подію. У нашому випадку це буде повітряна тривога. Обираємо час роботи виходу, або тригерний режим увімкнено-вимкнено, або можна обрати від нуль цілих однієї десятої секунди до двохсот сорока секунд спрацювання реле. Також можна обрати інверсію. Це буде зміна між нормально відчиненим станом та нормально зачиненим станом вашого замка. Все. Натискаємо «Продовжити реєстрацію». Тепер ми можемо перейти до налаштування самої охоронної централі. Тут ми зверху бачимо основну інформацію, це під'єднання до живлення, стан тамперу, заряд батареї та рівень зв'язку по Wi-Fi або стільниковому зв'язку. Далі ми бачимо назву, я вже назвав наш охоронний центр укриття номер один, серійний номер, версію програмного забезпечення. Ми можемо змінити цю назву, провести налаштування охоронних груп, зробити налаштування стільникових мережевих даних або налаштування Wi-Fi. Для нашої задачі важливо активувати пункт «Сирена при повітряній тривозі», оскільки, оскільки від цього буде залежати, чи буде централь приймати сповіщення про тривогу. В налаштуваннях необхідно обрати ваш регіон, в нашому випадку це місто Київ. Далі можна включити або виключити реакцію на тампер, відключити чи включити детектор радіошуму, налаштувати світлову індикацію приладу, налаштувати автовідміну тривогу та налаштувати оновлення програмного забезпечення приладу. На наступній вкладці «Користувачі» ми можемо додати людей, в яких буде можливість віддалено керувати замком при необхідності. Це можуть бути відповідальні особи за бомбосховище чи деякі жителі будинку.
Загалом максимально можлива кількість користувачів в системі шістдесят. Як бачите, налаштування системи не дуже і складне і доступне для людини, яка мінімально розбирається в слаботочних системах або електриці. Тепер давайте перевіримо з вами, як працює дана система. По-перше, якщо хтось випадково залишився в укритті, а реле змінило вже свій стан, то можна використати фізичну кнопку для відчинення дверей. Для імітації будемо використовувати реакцію в системі на постановку чи зняття з охорони. Умовно, в нас поступає сигнал тривоги та реле змінює свій стан. Тепер люди безперешкодно можуть потрапити до укриття. В яких випадках треба розглянути таку систему? Враховуючи нинішню ситуацію і майже щоденні атаки ракетами та дронами на міста України, дуже актуальне питання доступу до бомбосховищ. У кожного укриття повинен бути свій комендант – людина, яка під час тривоги має відкрити замок і пустити людей. Однак реальність показала, що така людина може проспати, бути в іншому районі і не приїхати. А це за собою тягне трагічні наслідки. Завдяки автоматичній системі відкриття для бомбосховища, при оголошенні повітряної тривоги система автоматично відмикає двері і люди мають змогу безперешкодно потрапити до сховища. Так, така система значно дорожче, чим просто встановити замок і дати ключі відповідальній особі. Але якщо вона врятує хоча б одне життя, то я вважаю, вона варта своїх грошей. Підбиваючи підсумки, скажу, що автоматична система відкриття для бомбосховища – це дуже актуальне питання в наш час. Особисто мені було б набагато спокійніше, знаючи, що під час тривоги у мене буде доступ до сховища незалежно від когось. А останнім часом дуже багато клієнтів з різних міст України звертаються до нас із проханням зібрати систему, яка б дозволила автоматично та віддалено відчиняти та зачиняти сховище. Якщо ж вас зацікавило наше рішення і ви хочете придбати його, посилання я залишу в описі. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, ми з радістю відповімо. Або телефонуйте, і наші експерти докладно дадуть відповідь на всі ваші запитання. Друзі, не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Нагадую, що для всіх підписників нашого каналу діють знижки на охоронні системи. Для цього просто підпишіться на наш канал і скажіть менеджеру, що ви наш підписник. Будьте в безпеці! Слава Україні!